Шановні, доброго дня! На каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ось вже пройшло 2 місяці. <clears throat> Наступає місяць березень. Пропоную вашій увазі посівний місячний календар, от, на березень місяць. І так, перша декада. Ну, як ми бачимо, першу декаду нема днів, в які не можна працювати із рослинами, з насінням. Ну, от 1-2 березня збір урожаю та посів зелені, салат, шпінат, петрушка, кріп, цибуля, посів мікрозелені, розпушування, обрізка саду, проріджування сходів. 3, 4, 5. Посів на розсаду для відкритого ґрунту томатів, перців, баклажанів, висадка розсади томатів, перців, баклажан, капусти, партенокарпічних огірків в опалюваних теплицях, посів корнеплодів та цибульних, замочення та пророщення насіння. 6-7. Значить, 6-7 рекомендується посів та посадка кучерявих рослин, рослин, що стеляться, і рослин, що мають вуса: диня, суниця, квасоля, горох. Пасинкування, прищіпка, щеплення, розпушування ґрунту без поливу. Друга декада. В другу декаду, <clears throat> значить, получається, 10 та 11 березня несприятливі дні для посіву та посадки будь-яких культур. Можна делать санітарну обрізку дерев та чагарників, обработку від шкідників та хвороб, небажані подлив та підживлення. В остальні дні цієї декади ще от 14 березня рекомендується утриматись від будь-яких робіт на дільниці. Повний місяць і повний місяць не рекомендується. Ну, а в остальні дні можна працювати з насінням, з рослинам, розпушувати, сіяти на розсаду, от з 15-го на розсаду кореневої сливи, пастернаку, кореневої петрушки, цибулі, порею, посадка бульбових квітів, кучерявих рослин, укорінення живців, прищепка та омоложуючі обрізки, формування Підживлення рослин. От такі діла. Третя декада. Ну, в третій декаді можете займатися в своє задоволення всіми роботами із рослинами. Немає ніяких заперечень щодо роботи. Ну, можете почитати от в даній теплиці. Тобто на даній сторінці за третю декаду. Ну і в четвертій декаді, що у нас тут? В принципі, є заперечення для роботи 25-26 березня. Несприятливі дні для посіву та посадки будь-яких культур. Ну, можна проводити оранку, розпушування, прополювання, прорідження сходів. І 29-го рекомендується утримати від будь-яких робіт на дільниці, на ділянці. В остальні дні, в общем, можна займатися роботами з рослинами, із землею, обробляти від шкідників та хвороб, обрізка, заготовка живців в такі дні дозволено. От так коротко познайомтесь з посівним календарем на березень місяць. Хто не вірить, можете провірити, <laughs> так воно чи ні. Ну, люди, які займаються цим вивченням, дають рекомендації. Так що, якщо хочете отримати гарний результат, можете притриматись цих рекомендацій. А тепер буду закінчувати своє включення. До побачення і до нових зустрічей.